До прочитання книги «Вибір» і після прочитання. Це є зцілююча книга. Це не просто розповідь про жахи Голокосту, не просто спогади, це заповіт вцілівшої. Саме так ці мемуари презентує сама авторка. Її я рекомендую прочитати кожному. Це одна з найсильніших книг, яку мені доводилося читати. Опісля неї я вийшла геть іншою людиною. Цю книжку написала авторка в дев'яносто років, а зараз їй дев'яносто сім. Вона заклала тут досвід психотерапевта. Їй було тільки шістнадцять років, коли вона потрапила в Аушвіц і втратила майже всю свою сім'ю. А, а була вона балериною, на яку покладали великі надії. Та вона не прагне бути тією, яка викликає співчуття. Вона хоче стати для вас тією, яка навчить вас пройти крізь страждання уцілівшою. Дуже погоджуюся з авторкою, що в житті страждання уникнути неможливо. Але вибір і свобода полягає у тому, аби вміти прийняти, вміти прощати, вміти змінювати своє ставлення до обставин. Ці мемуари є посібником по виживанню, практичним посібником із звільнення стану жертви та зі звільненням із в'язниці власного розуму. Егер навчила мене так багато. Ніколи не пізно вчитися і здійснювати задуми. Вона навчила мене бути сильною людиною, сильною жінкою і сильною матір'ю. Деякі фрази з книги я додаю в опис. Якщо я надихнула вас на прочитання цієї книги, тоді залишайте ваше серденько.